Цього тижня ми побували у соціально-психологічному центрі. І якщо раніше він був створений для роботи з населенням, постраждалим від наслідків аварії на ЧАЕС, то зараз часи змінились. І цільова група в останні кілька років стає трохи іншою. 9 років військових дій з Росією і останні півтора року повномасштабної війни тиснуть психологічно і на славутичан, і особливо на військовослужбовців ЗСУ.
Основна цільова група, вона не змінилась, тобто це ветерани війни, це члени сімей ветеранів війни, це члени сімей бійців, які загинули, от, це внутрішньо переміщені особи, а також люди, які залишаються, які були в кризових ситуаціях. Ну, щодо напрямків роботи, то вони залишились ті ж самі, тобто психологічні послуги, соціальні послуги, інформаційні, правові, фізкультурно-оздоровчі послуги. І категорії, в принципі, ті самі. Ну, симптоми травми, якби вони схожі, але зараз просто це все накопичилось і якби люди більш гостро реагують. І, в принципі, вже кілька місяців продовжується війна більше, ніж рік, так, тому це все переходить в таку хронічну стадію, і це важко достатньо. Тому людям треба подати надію якусь, да, і відпрацювати ті проблеми, які існують. І ми намагаємось працювати не лише в Славутичі, але й на всю Україну. Тобто ми проводимо зараз навчання працівників ЦНАП, які приймають, якраз надають адміністративну послугу от цим категоріям осіб. Також працюємо з підприємствами великими в Україні, які приймають ветеранів, які вже повернулись після війни. Це Укрзалізниця, це інші такі великі підприємства, ну, соціальні служби, які працюють по всій Україні. Ми проводимо навчання в основному через онлайн режим. От, і намагаємось, ну, донести до працівників цих підприємств, яким чином приймати ветерана, який повернувся, як ставитись до нього, як комунікувати, ну, щоб було все гаразд в колективі, щоб було підтримуюче середовище в колективі.
А те, що війна змінює людей, про це знали ще давні племена.
Ще в племенах древніх було таке повір'я, що людина, яка була на війні, вона вже не інша. Вона не може стати такою людиною, як була.
От, і тому вони проходили обряд такий переналаштування на мирне життя.
На мирне життя, да.
Так, і шамани там з ними ну, проводили певні обряди, такі болісні. І потім ці люди, які воювали, вони ставали напівбогами у своїх племенах. Тобто люди цінували от цих воїнів бувших. Тому, звісно, і в нас треба цінувати ветеранів, цінувати їхній досвід. Бо коли людина пішла на війну, то, як правило, дружина або чоловік, який залишається вдома, він перебирає на себе функцію другої половинки.
Я розумію.
От, і це стосується і побутових речей, і виховання. От, і тому, коли друга половинка повертається назад, і змінюються знову ж таки ролі. І треба узгодити, адаптувати ці ролі до нових умов, повертатись, да, і навіть вони самі розуміють, що повернутись до старого вже неможливо, і треба вибудовувати відносини по-новому.
Повертатись до нових відносин.
І ось я, так, складно, да.
Ну, це складно, да, я розумію.
Я ще хотів сказати, що ми не тільки практично працюємо, ще робимо методичні такі речі. Ось у нас за нашим співавторством видані кілька книжок, наприклад, як допомагати родині учасників бойових дій, там реінтеграція ветеранів з інвалідністю, тренінг толерантного ставлення до ветеранів війни. Разом з Міністерством юстиції ми склали програми реабілітації засуджених ветеранів війни. Також це такий посібник «Соціальна інтеграція жертв націонал-соціалізму до громади». Воно напряму не стосується, але теж близько до нашої теми.
І про найближчі плани.
Провести кілька таких репортажів по радіо з працівниками ЧАЕС на такі теми, як нейропластичність, що це таке і як її розвивати, що робити з негативною інформацією, як допомогти собі у час війни, коли не визначені умови, як подолати стрес, там, як бути стресостійким, ну і таке інше.
А давай зараз коротко ще скажемо, що робити з негативною інформацією?
Угу.
Її так багато, новини подивишся, там сплошний негатив.
Ну, по-перше, треба для себе визначити, ці новини я дивлюся, ці не дивлюсь, тобто фільтрувати, так?
Фільтрувати.
Тобто, по-друге, визначити, що ця інформація для мене екологічна, а ця вона шкідлива.
Шкідливо.
Тому я навіть не буду дивитись на неї. От. Ну і дивитись, можливо, більше позитивної інформації. Все-таки вона теж є.
Працюють фахівці соціально-психологічного центру не лише із славутчанами.
Виїжджаємо, да, в села, в громади, які оточують Slavutich, в Халявіну, зокрема, в обласну психіатричну лікарню, так, де лежать ветерани, вони на реабілітації.
І вони дуже радо нас зустрічають, бо це для них як подих такий свіжого повітря. І навіть для керівників лікарні теж це, ну, корисна така співпраця, бо ми допомагаємо, ну, ветеранам, ну, по-іншому, ніж вони.
Ви хоч і не воювали, а ви з ними на одній хвилі, ви їх розумієте, я так скажу, да?
Ну, ми розуміємо так, ну, скажімо так, хірург, він же не обов'язково повинен знати, ну, в собі вирізати апендицит. Да? Він повинен знати, що робити з ним і як допомогти відвідувачу, клієнту. Так само і психологи, в принципі, вони, ну, допомагають, вони знають, якими методами допомагати.
А звертаючись до славутичан, якщо ви стали відчувати невпевненість, щось вас турбує, дискомфорт у відносинах, для вас контактний телефон соціально-психологічного центру 2 94 21. А ще є телефон довіри 095 945 69 40 або 067 850 91 16.
Для початку, ну, поговорити, записатись, так, по телефону. Так. А можна просто підійти і домовитися для зустрічі на якийсь день, а можливо, навіть зараз, зразу вас психолог прийме, так, поговорить.
Відвідали ми і відремонтований тренажерний центр. Обладнання нове, приємно подивитися. Тренер-консультант завжди підскаже. Сьогодні жіночий день. І займаються небагато, тільки п'ятеро. Тепер тренуватись стало комфортніше та приємніше. Тут створені належні та якісні умови для покращення вашої фізичної активності.
Три подхода. Да.
Після цього вам що, становиться краще, легше, чи я не знаю, там, ви становитесь сильніше? Що до чого?
Ого, такі становимося. Угу.
З картоплю ви тепер стащите з базару.
В гарячу ізбу, да. Да.
А що ще от дає вам оце заняття фізкультурою, фізичною культурою?
Ну, це насамперед для себе розвиток, для всього тіла. Потрібно займатися, якщо є така можливість, чому б і ні.
Перезагрузка, тримати себе в спортивній формі. Дуже корисно.
Як стверджує тренер, із жінками працювати легше та комфортніше.
Женщинами веселее. Да, они очень усердные в этом плане, да. И более ответственные, я хочу сказать, потому что мужики редко ходят, а женщина, как она берется за себя, и она работает прям до результатов. Да,
Результати вони які? Вони становляться краще, сильніше, худіше. От я думаю, що ви
И сильнее.
Ну вот прям за смотрение одно. Ну ладно, сегодня 5 засмотрений.
Що ви тут робите?
Займаємося спортом, так.
Ну, ви становитесь худіше, красивіше. Или ви
Тримаємо своє тіло в тонусі. Так, звичайно.
А психологічно це знімає нагрузку?
Так, звісно. Звісно, спорт знімає. Ну, да.
І ви краще себе почуваєте?
Ну, я так. Мені подобається.
А з якою швидкістю ви переміщаєтеся?
Швидкість? Це тільки мені тренер може підсказати, яка тут швидкість. Все добре, нам подобається. Так.
Соціально-психологічний центр запрошує ветеранів, військовослужбовців ЗСУ та членів їх сімей на тренування до оновленого залу центру з понеділка по п'ятницю з 9 до 13 і з 14 до 18 години. А ще по понеділках та вівторках у центрі проходять заняття з вивчення української мови. Але про це вже наступного тижня.